Замахи в Пенсильванії на Трампа, а також про те, що Україна завжди буде вдячна Штатам за допомогу, бо російський терор не припиняється, російські удари по наших містах і селах тривають щодня, сказав президент України Володимир Зеленський в розмові з Дональдом Трампом. А про що могло йтися за публічними межами, про які ми дізналися, чи обговорювалися там, можливо, і мирні ініціативи, як то кажуть, Трампа, чи під час телефонних розмов навряд чи так широко обговорюються? І коли Зеленський говорить про те, що домовились про зустріч особисту, чи може вона ще відбутися до п'ятого листопада, як довго готуються ось такі зустрічі?
Ну, по-перше, дійсно, телефонна розмова – це вже важливий крок для того, щоб відновити особистий рівень комунікації. Чому це важливо? Тому що, як мінімум, Трамп набирає обертів і все ясніше стає його, так скажемо, ймовірність стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Хоча, якби такого, такої ймовірності ярко, яскраво вираженої не було, то також подекуди досить ризиковано, ну, наприклад, да, поглиблювати максимально стосунки з тим чи іншим або особисту комунікацію з тим чи іншим кандидатом до виборів, тому що ми пам'ятаємо, були певні також раніше у нас, так скажемо, моменти, коли там багато хто з політиків ще, ще до попередніх виборів президента там ставили ставки, так скажемо, на одного політика, на одну політичну силу, а потім змінилася ситуація. Зараз, ну, ситуація відрізняється від тієї, що була. Нам конче дійсно потрібна двопартійна, двопалатна підтримка і підтримка новообраного президента США. Тому однозначно робота така має провадитися. Щодо телефонних розмов, не думаю, що там формат дозволяє дуже детально якісь такі складні, чутливі теми обговорювати. Я думаю, що переважна більшість інформації – це обмін якраз тим, що відбувається там у нас на лінії фронту, і безпосередньо комунікація, яка може бути і далі. А чи відбудеться зустріч очна до виборів, я думаю, це буде залежати також від форматів, в яких така зустріч може бути очна. Ну, тобто не виключено, я думаю.
Пане Богдане, а коли говорив президент України Володимир Зеленський персонально Дональду Трампу, дзвінок, з яким відбувся перше за час повномасштабної війни, про обстріли росіянами наших мирних міст, населених пунктів і не лише, як ви думаєте, чи відгукнулося Трампу, чи десь орієнтовно, так як віцепрезиденту, якого він себе хоче взяти, Джеймсу Ді Венсу, якому не надто відгукується Україна, чи все ж таки міг він про це запереживати і затурбуватися?
Ну, якщо ми хочемо собі жити більш, так скажемо, в світі того, що ми хотіли б, то, можливо, так, Трамп відразу перейнявся і кардинально почав змінювати свою позицію. Однак світ політики і процесів глобальних, він, на жаль, найбільш такий прагматичний і центрично орієнтований в контексті свої, того, що зараз відбувається. Зараз в США вибори, зараз перед Трампом дійсно стоять задачі, яким чином стати президентом. Тому я думаю, що однозначно інформація, яка була прокомунікована, вона важлива і вона допоможе, так скажемо, наблизити фокус Трампа на проблемах і на викликах російської війни, але я не маю надмірних сподівань, що Трамп аж надмірно, так скажемо, сприйняв це все, тому що, знову ж таки, він, по-перше, знає, в нього радники є із безпекових питань, і з, там, з інших важливих питань по регіону, які однозначно його брифують по ситуації російсько-української війни, тобто він, він в темі, я думаю. Але зараз фокус, особливо після замаху на нього, тобто фокус більше все ж таки однозначно на внутрішній контекст.
Виступаючи під час завершального дня з'їзду Республіканської партії Мілуокі, Трамп знову сказав, що закінчив би всі війни одним телефонним дзвінком. Кому і на чому базується його впевненість в цьому?
Я думаю, <clears throat> це така політи-, політтехнологічна фішка Трампа. Тобто він як образ, да, тобто який йому малюють політтехнологи, і він сам безпосередньо на себе його одягнув, так скажемо. Це такий впевнений важковаговик політик Сполучених Штатів Америки, який одним там телефонним дзвінком вирішує глобальні проблеми. Тобто і це подобається частині електорату американського, але ті, хто цікавиться, розуміє складнощі, контекст, політичні процеси, ну, звісно, навряд чи вірить в те, що такі речі складні можуть швидко дуже закінчуватись, як Трамп про це зазначає. Тобто він так само казав про Північну Корею, коли був президентом вперше, наскільки він там швидко вирішить цю ситуацію, але ми побачили, що рішення не було, хоча він зустрічався з Кім Чен Іном і, і так робив братерські жести, і все ніби мало перезавантажитись в контексті відносин, але нічого суттєво не змінилося.
Пане Богдане, коли чинний ще держсекретар США Ентоні Блінкен говорить про те, що хто б не став за кермо Білого дому, політика підтримки України від Вашингтона не зміниться, тому що було підписано, зокрема, і двосторонні безпекові угоди, він лише ними керується чи якоюсь ще впевненістю?
Не думаю, що це впевненість надмірна, якщо так об'єктивно говорити, тому що вони в лавах демократичної партії не знають, що буде найближчим часом в контексті Байдена, чи він таки залишиться ключовим кандидатом, чи ні. Плюс заміри і соціологія, і ситуація, вона все ж таки дає підстави вважати, що у республіканців є дуже серйозні шанси прийти на зміну демократам. Тому я б, ну, щодо такої впевненості, надзвичайний, не, ну, не, не, так скажемо, не брав би це як, як те, що вже точно буде, буде. Звісно, домовленості, які досягнуті попередньо, я думаю, в контексті стратегічних інтересів безпекових США, вони мають продовжуватися, але зміни, які будуть, якщо там Трампа оберуть президентом, це також дуже серйозні загрози і виклики.
Добре, а зміна Байдена стане порятунком для демократів і демократії? Якщо замінять демократи Байдена, то це врятує їх на виборах чи не факт?
Я думаю, що це ризикований дуже крок, який обговорюється в лавах демократичної партії, але тобто тут потрібно розуміти, хто, яка кандидатура може бути замість Байдена, і чи це допоможе дійсно перезавантажити і мобілізувати тих виборців, які сумніваються. Тому що все рівно залишаються і будуть ті виборці, які будуть просто голосувати проти Трампа за демократів. Але тут боротьба за тих, хто вагається.